Олена купила квартиру в будинку номер 8А на вулиці Героїв Сталінграда ще на початку року. Жінка досі чекає, доки будинок введуть в експлуатацію. Каже, будівля зведена, а почати обживатися в новій оселі з дитиною та чоловіком не може. Немає жодних зручностей.
Нету света, нет воды и не было батарей. Ну вот поставили буквально, я не знаю, вчера, позавчера.
За словами Олени, вони та решта мешканців давно чують обіцянки про те, що дім ось-ось відкриють. Проте далі справа поки що не йде.
Обещания были в сентябре на 23, на День города, да, <laughs> будет сдаваться с шарами. В октябре дом не сдался, в ноябре, то есть ситуацию мы видим.
Мешканцям Героїв Сталінграда 8А вкотре доводиться відстоювати свої права за допомогою демонстрацій. Люди влаштували відкриту нараду, на якій обговорили ситуацію навколо будинку. Участь у ній взяли також представники забудовника, управління капітального будівництва міста, довірителі фонду фінансування будівництва компанії «Капітал СМ», а також обласної влади. Мешканців запевнили, вже незабаром вони отримають ключі від осель, куди вже можуть давати тепло, воду і електроенергію.
Будинок буде запущений, вже декларація про готовність є, але зможемо ми пустити, буде залежати від загальних зборів мешканців, готові ли вони платити за тепло цього будинку.
Утім, зручності в будинку з'являться лише після того, як люди оформлять право власності, підкреслює мешканка будинку Тетяна.
Треба скласти договора, а щоб скласти договора, необхідно отримати право власності. А ми його ще не отримали. Тепер все залежить від того, коли ми оформимо документи, а оформити документи ми можемо тільки після того, як нам зателефонують за цим капітал і скажуть: приходьте, оформляйте документи.
За словами Тетяни, вона та решта мешканців відстоюють свої права вже давно. Жінка каже, зверталася скрізь, ходили по владних кабінетах, навіть писали листа президенту. Але справа зрушила з мертвої точки лише після втручання народного депутата Сергія Капліна. Тетяна зателефонувала народному обранцю за порадою подруг.
Я зателефонувала і запитала, перше моє питання було: скажіть, будь ласка, а можу я почути Сергія Миколайовича Капліна? А мені говорить він: це я. Це було для мене просто дуже великим здивуванням. І от після того, як він почав займатися цим питанням, почалася робота на нашому будівництві. Почалася робитися електрощитова, почалася пророблятися теплотраса.
Із забудовниками, управлінням капітального будівництва, нам поспілкуватися не вдалося. Нагадаємо, 18 листопада інвестори Героїв Сталінграда 8А влаштували акцію протесту перед міськвиконкомом. До них приєднався Сергій Каплін, який зрештою виламав двері до приймальні мера Олександра Мамая сокирою.